У Житомирі продадуть майновий комплекс неподалік від автовокзалу, а всі вторговані за нього кошти підуть на закупівлю житла для військових. Таке рішення було прийнято на сесії обласної ради.
Це територія, яка знаходиться на Грушевського 100, недалеко чи поряд біля Глобала, так буде більше зрозуміло. От, ну, сьогодні ви знаєте про рішення депутатів, які, ну, до цього погодили на профільній комісії, сьогодні проголосували, щоб виставити на аукціон і реалізувати даний майновий комплекс. І проголосували разом з тим, щоб всі кошти, які будуть виручені від реалізації на аукціоні, я наголошую, будуть направлені для придбання житла для військовослужбовців.
На початковому проєкті рішення передача коштів за житло військовослужбовцям не була передбачена. З такою пропозицією виступив Сергій Крамаренко, депутат від фракції «Радикальна партія» Олега Ляшка.
Було декілька варіантів, багато депутатів казали, що десь не розібрались, але у всіх у нас була начебто єдина мета, всі погоджувались про те, що треба його приватизувати або обміняти на житло для військовослужбовців. В даному проєкті рішення у нас це питання не передбачено. І це, бачите, собака лає, караван іде, а от, незважаючи на спротив громадськості, там і депутатські, є багато депутатів не погоджуються, але цей процес рухається. Для того, щоб придати цьому процесу якусь, я не знаю, хоча б якісь елементи чесності і прозорості, у мене є пропозиція. Давайте ми в рішенні в самому пропишемо пункт, що кошти від приватизації даного майна будуть направлені на купівлю житла для військовослужбовців. По крайній мірі, це буде чесно. І я хочу сформувати це як пропозицію і прошу цю пропозицію винести на голосування.
Голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко зауважив, що перед сесією відбулась погоджувальна рада, на якій депутати підтримали ідею з житлом для військових.
Тільки що на погоджувальній раді з головами фракцій домовились про те, що дійсно буде відкрита обласна програма і всі кошти від продажу цього комплексу будуть повністю скеровані. Ми візьмемо за аналог, так як робить зараз місто Житомир, місто Звягель, повністю всі 100% кошти від продажу цього майнового комплексу будуть спрямовані на купівлю житла для військовослужбовців. Дякую.
В результаті «за» проголосувало 42 депутати, один проти. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко, у центрі подій, СТВ.